Усі, скільки їх перше мене приходило, чуєте, усіх, скільки їх перше мене приходило, то злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Хто є вівці? Ті, хто вірують, народжені згори, хто прийняли що? Спасіння благодаттю через віру. Віра ж від слухання Слова Христового. Що почули, в те і повірили. Ми почули Слово Христове. Вівці слухають пастиря, за чужим голосом не підуть. Скільки їх перше мене приходило? Хто перше Христа приходив? Пророки, так? Авраам приходив перше, Мойсей, Давид. Ну невже він їх називає злодіями і розбійниками? Ні. Це ті, хто прийшов до людини з перекрученою Євангелією. Алілуя! Тобто ті, хто прийшли перед тим, як прийшло Слово Христа до людини, через благовісників, через проповідників, прийшли ті, хто прийшли з перекрученою Євангелією, хто прийшли з догмами своїми і нав'язали людям, тому що вони хрестяться постійно. Вони все, слава Ісусу Христу, і слава Ісусу Христу, і слава навіки. І все святі поцілунки між собою, будемо казати, посилають. І одяг в них якийсь не такий свяченичий. Вони принесли ритуали, вони принесли закон в життя людей, а не благодать. Вони прийшли перед Христом. Тому що люди кажуть, а як Христос би зараз мав прийти? Христос є Слово. І якщо Він приходить Словом, тобто приходить той, хто служить Євангелії. Тому я й кажу, я служу Євангелії, це служба Євангелії. Христос сказав, вірте в Євангелію. Христос приніс Євангелію Царства, Він проповідував Євангелію Царства і нам каже, ми будемо служити Євангелії Царства. Коли це мені відкрилось, думаю, Господи, та читав. І все це я розумію. Ну, щоби Христос зробив такий вислів, таке слово, яке підтверджує все те, що ми говоримо. Якби першим прийшов Христос. Ви подивіться на дітей, які тут виросли вже на християнських зустрічах. До них перше прийшов Христос Словом. І що? Вони почули Слово, і вже багато з них стали овечками. І коли їм приходять і сунуть щось інше, вівці не слухають їх.
Я не можу сказати, що діти вже пізнають Слово, пізнають голос Ісуса Христа. Але вони пізнають, чи від Ісуса це, чи не від Ісуса. Якщо кажуть, що треба похрестити дитину, то від Ісуса чи не від Ісуса. Дитину без віри. Вони прекрасно знають, що по вірі вони будуть спасені. По вірі в що? В Слово, яке Христове.